Привіт, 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 привіт усім, привіт, привіт. Так, вітаємо вас на музичній терапії. Так, ось Любов Іванівна, передаю слово. Любов Іванівна.
Добрий вечір, мої хороші. Ой, бігом вітаюся з батьками, поки батьки не втекли. Мама Світлана Смаль, бачу вас. Давно вас не бачила. Добрий вечір, моя пташечка ріднесенька, як же вас рада бачити в дуеті. Альона Пількевич з Наталочкою, сестричкою, побачила я краєм ока. Вітаю вас, моя ріднесенька. Так, Ігорьошка з мамою вже готується, Ігорьошка вже сів, рівненько тримає спиночку. Саша з сердечком Чапля, Марго Давіденко, Мар'яночка з сердечком зразу з сердечком. Дякую. Так, Романченко Антон, Романенко Антон, дуже тебе давно не бачили, скучили за тобою, Антон. Так, Іванічка, хто ще в нас? Женечка Доброштан, я тебе згадала, ти так подорослішала, Женечка. Так, ми раді тебе бачити. Хто ще в нас тут є? Білікова Настенька, квіточка красива, така гарна, гарна дівчинка красива. Влад Орєхов, де ти є? Ну, пусти трошки екран, щоб я тебе бачила. Гарно. О, от тепер я тебе бачу добре. Мариночка Асмолова, так, всіх назвала начебто, да? Нікого не пропустила, я сподіваюся. Ні, ще ось долучається Олександра Попова. Я думаю, що всі, ще ось є Богданчик, Поліночка. Я думаю, включайте звук, да, не звук, а включайте камери ваші і будемо працювати. Сьогодні тема нашого заняття – частини нашого тіла. Будемо згадувати під музику. Хто буде згадувати, хто, можливо, буде і вчити, але я думаю, що всі знають, ми будемо повторювати частини нашого тіла. Але для початку давайте заспіваємо наше традиційне привітання, яке теж нам розказує про частинки нашого тіла. Отже, сідаємо рівнесенько, мої хороші, і будемо вітатися. Сідаємо рівненько, де ваші рученята? Піднімаємо рученята, щоб я бачила ваші рученятка. Так, Влад, Даниїл.
Зараз, зараз. Так, о, я сподіваюся, мене чути. Ну що, починаємо? Так, Наталочку Бойчук ще дочекаємося, Наталочка підключається. Нас багато, як завжди, і наш інтернет не витримує, бо нас дуже багато. Ну нічого, всі готові. Я попросила ще сьогодні усіх вас підготувати бадьорий настрій. Всі підготувалися, всі з бадьорим настроєм. Ніхто не сумує на початку заняття. Ні, всі молодці. Так, ну що, починаємо. Сідаємо рівнесенько, співаємо разом зі мною. Добрий день, ручки, плесь, плесь, плесь. Добрий день, ніжки, туп, туп, туп. Добрий день, щічки, щуп, щуп, щуп. Добрий день, вушка, ось вони тут. Добрий день, губки. Добрий день, зубки. Добрий день, носик, пі-пі-пі. Добрий день, друзі, всім привіт. Привіт, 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 мої любі. Так, чудово. Женечка аж покотилася зі стільчика, да? Ну що, привіт. А тепер починаємо співати. І перша наша пісня про наші частини тіла, які знаходяться на лиці і на поясі. Зараз, але не тільки, зараз все по порядку. Отже, ось носик показали. Ось носик. Ось вушка. Двома ручками можете показувати, вказівним пальчиками. Ось носик, ось вушка, ось щічки, ось рот. А тепер швидше. Ось носик, ось вушка, ось щічки, ось рот. Ось ручки. Показали долоньки мені всі. Ручки. Ось ніжки. Погладили себе по колінцях, погладили. Ось ніжки, ось грудка. Показали свою грудка і живіт. А в когось пузо, можливо. Хтось, може, поїв, наївся, пузо. Ось шийка. Красиву шийку погладили, шийка. Ось спинка. Повернулися боком і показали мені всі свою спинку. Спинка. Ось бровки. Намалюйте пальчиками бровки красиві ваші. Бровки. Ось лоб. Показали всі лоб. Да. А ось і долоньки, і ми по них хлоп. Під музику починаємо? Давайте всі разом. Я сподіваюся, всі запам'ятали. Вказівні пальчики підготували. Співаємо. Ось носик, ось вушка, ось щічки, ось рот, ось ручки, ось ніжки, ось грудка і живіт, ось шийка, ось спинка, ось бровки, ось лоб, а ось і долоньки, і ми по них хлоп, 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 хлоп. І ще раз.
Хлоп, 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 хлоп. Повторюємо. Ось носик, ось вушка, ось щічки, ось рот, ось ручки, ось ніжки, ось грудка, живіт, ось шийка, ось спинка, ось бровки, ось лоб, а ось і долоньки, і ми по них хлоп. Потрусили, потрусили ручками, потрусили, згадали, так, частинки нашого тіла. Всі гарно намалювали нашими вказівними пальчиками. Ну, а тепер пісенька про те ж, про частини тіла, тільки про наші ручки. Ми будемо пальчики рахувати, будемо згадувати, як кожен пальчик на ручці називається, і будемо вказувати, де права ручка, де ліва. Тому я вас закликаю бути дуже уважними, не плутати, де ліво, де право, і не плутати пальчики. Мизинчик не плутати з великим пальчиком. Я сподіваюся, ви всі це знаєте. Зараз ми все це повторимо під нашу музику. А пісня називається «Слухняні ручки». А зараз ми поспостерігаємо, чи в усіх слухняні ручки, чи, можливо, в когось ручки шкоденята. Зараз перевіримо. Ну що ж, співаємо? Давайте всі-всі-всі долучаємося. Так, покажіть мені ваші ручки і будемо зараз співати. Ви всі цю пісеньку знаєте, дівчатка, ось красунечки. Так, Дімочка Левковський, Тимофій. Так, давайте, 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 Арон. Да, молодці. Мар'яночка, давай, давай. В мене є дві руки, вони лагідні, пухкі, і мені треба знать, як же рученьки назвать. Права, ліва, ліва, права. Увага! Права, права, ліва, права. Так. І на кожній руці бачу пальчики оці. Тут їх 5, і тут 5, можна й перерахувати. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. І тепер на другій ручці разом. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Молодці! Плескаємо! Дружно пальчики живуть, їх красиво так зовуть, щоб не плутатися всіх, я запам'ятаю всіх. Великий, вказівний, середній, безіменний і мізинчик. А тепер швиденько. Великий вказівний, середній, безіменний і мізинчик. Все. Ліва, права, подружилися ручки. Помахали мені рученятами. А тепер питання на засипку. Підніміть всі ручки, в кого ручки слухняні. А ну, тільки правду кажіть, у кого слухняні ручки? Так, бачу. А в кого шкоденята ручки? А ну, підніміть, у кого ручки шкоденята? Немає таких, правильно, немає у нас шкоденят. У нас усіх ручки дуже слухняні, і вони ви правильно все сьогодні показали. Молодці! Ну що, а тепер завдання важче для вас. Зараз будемо показувати. Дуже гарна вправа, ви її дуже любите, дуже гарна пісня. Але вона складна. Зараз я подивлюсь, як працює ваша голова. Це також частина тіла. Чи працює ваш комп'ютер? Голова – це наш комп'ютер, чи не працює? Чи, можливо, в когось спить? Можливо, треба в когось перезавантажувати голову. А ну, давайте перевіримо. Голова. Показали. Плечі. Коліна. Коліна. Пальці. З'єднали пальчики. І знову коліна, пальці. І знову коліна, пальці. Увага далі. Голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. І ще раз. Вушка, вушка показали. Ігорьошка молодець, посміхається, Ігорьошка помазаний, ну просто молодець, красавчик. Вушка, очі, очі, де очі? Так, Альона молодець, під очками показуєш, правильно, не очки показуєш, молодець. Рот, рот і ніс. <laughs> Да, о, які ви класні. Ще раз, швиденько тепер. Вушка, очі, рот і ніс. І ще раз. Вушка, очі, рот і ніс. І ще раз без музики. Голова, плечі, коліна, пальці. Коліна, пальці, коліна, пальці. Не відстаємо. Ще раз. Голова, плечі, коліна, пальці. І увага! Вушка, очі, рот і ніс. Ну ви ж всі, да, Ярославчик, класно показуєш, Ярослав, молодець, умнічка, так. Ну що, Даниїл Церетелі, ти готовий, Даниїл? А ну, покажи мені, да, покажи мені пальчик, якщо готовий.
Так, Арон готовий? Так, Дімочка Левковський, всі готові? Наталочка Бойчук. Так, Тимофій, а ну закривай рота, нам не треба рот показувати. Язика немає в пісні. В пісні цій язика немає, є тільки рот. Так, увага, Веронічка, Поліночка, так, дівчатка, Вова і Ніночка, тут є ще Богдан, бачу, тримає ручку, так. Всі приготувалися. Ну що, вас багато, я одна, але я все одно всіх бачу. Отже, починаємо. Починаємо в повільному темпі, але постійно прискорюємося. Головне завдання – все показати до кінця. Зібратися і гарно показати частини тіла. Співаємо. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. Трішки прискорюємося. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. І ще голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. Ще швидше! Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. Голова, плечі, коліна. І швидко! Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. І ще швидше! Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. Ух! Ну що, поплескайте собі! Ніхто не відстав! Женечка Доброштан, ти така молодчинка, молодець! Хух, ну що, Антон Романенко, ти встиг? Я бачила, наче встигав, так? Ану покажи, встиг, Антон? Так, Даниїл Церетелі, чого ти такий сумний сьогодні? Даниїл, це на тебе не схоже. О, оце ти, оце мій Даниїл Церетелі, оце його впізнаю тепер. Так, Наталочка Бойчук, встигала, молодець. Діма Левковський, а чого я тільки вухо твоє бачу? Ану, поверни мені своє личко. О, а то ти тільки вухом до мене повертаєшся. Так, а тепер увага.
Хто буде швидше показувати і правильно показувати? Увага! Всі показали мізинчик на правій руці. Мізинчик на правій руці. Так, Анастасія молодець, Даниїл Церетелі на правій руці. Так, Антон молодець, Женя молодець, Альона молодець, Ігорьок, всі молодці. Влад Орєхов, не бачу твої ручки, бачу тільки лоба. О, оце воно, оце барбачу. Ярослав Смаль, покажи мізинчик на правій руці. Так, увага. Покажіть мені ліву щічку. Бігом, ліву щічку. Ліва, в мене ось. Саша молодець, Чапля Марго молодець, Ігорьох молодець, Альона молодець, Антон молодець. Всі ой, Дімочка разом з бабусею показують. І правильно обидвоє показують. Так, Дімочка, контролюй, щоб бабуся не помилилася. Контролюй, щоб бабуся, не дай Боже, не помилилася. Так, Тимофій молодець, Веронічка молодець. Увага! Покажіть мені, будь ласка, ліве вухо. Схватіть прямо ліве вухо. Так, ліве. Наталочка Бойчук, ліве, ліве. Тимофій молоде. О! Так, є. Веронічка зразу показала. Так, дівчатка, ось дві дівчинки, бачу, Поліна написано, молодці. Вова і Ніна молоде. Всі молодці. Так, увага. Покажіть мені, будь ласка, праве плече. Бігом, праве плече. Праве плече. Правою рукою праве плече. Так. Даниїл Церетелі, а якщо подумати, де в нас праве плече? Ану подумай, о, воно, о, там воно. В тебе що, два правих плеча? О, оце воно. Так, Женечка молодець, Саша Чапля молодець. І ще останнє завдання. Покажіть мені, будь ласка, усі праву брову. Де ваша права брівка? Намалюйте пальчиком. Права брова. В усіх брови є, та то лоб. Наталочка, то лоб, то не брова. О, ось воно. Так, все, молодці, браво! Я вам плескаю в долоньки, молодці! Я сподіваюся, що ви всі частини тіла згадали, не просто згадали, а під музику згадали. Якщо у вас буде бажання, ви можете ще поспівати разом ці наші три пісеньки, такі гарні про частинки нашого тіла, і подивитися в запису, якщо у когось буде бажання. Це такі веселі вправки, які завжди піднімають нам настрій, і, головне, вони дуже корисні, тому що ми згадуємо наші частинки тіла. Ну що, мої хороші, перш ніж ми будемо співати до побачення, я вам хочу подякувати за те, що ви сьогодні були, як завжди, дуже активні, були молодчинками, як завжди. Як завжди, я вам всім отакий ставлю лайк, свій жирний такий лайк із присипочкою, тому що ви просто молодці. Отакий лайк з присипочкою. І це не сіль, а це такий сахарочок, вам посипаю сахарочком. Або кому хто хоче мед. І сердечко, звичайно, моє отаке з ручок, я вам зроблю сердечко. Мене Мар'яна надихнула, скорохід, вона отаке сердечко на початку уроку подарувала нам, а я вам отаке сердечко дарую в кінці заняття.
І нагадую вам, що скоро наближається у нас свято осені. Ми будемо святкувати свято осені. Я вас дуже попрошу підготуватися до цього свята. Воно буде не на наступний раз, трошечки буде пізніше, але я вам завчасно кажу, щоб ви до нього гарно підготувалися. Для цього, будь ласка, назбирайте листячко осіннє. Назбирайте, будь ласка, не лінуйтеся, виходите гуляти в парк, можливо, в ліс, можливо, в когось дерево росте біля під'їзду, біля будинку, біля садочка, біля школи. Назбирайте, будь ласка, листочки, цілий букетик можна зібрати. І хлопці, і дівчата. Вони можуть бути різного кольору, і жовтого, і зеленого, бо ще не все листя пожовтіло, червоного, різної форми. Тому назбирайте, будь ласка, листочки, це перше завдання. Каштанчики зберіть, будь ласка. Я думаю, що в усіх повинні бути каштанчики. Нам треба два штучки. Два. Шишечки. Шишечки, будь ласка, зберіть також. Шишечки такі красиві зараз, вони такі пахучі, духмяні з осіннього лісу. Можна великі, можна маленькі, соснові або ялинкові шишечки. І, звичайно, горішки. Горішки наші красиві, так? Горішки всі знають, які ми любимо їсти, але нам треба ще їх використати на музичній терапії. Тому я вас прошу підготуватися. Ярослав Пантелеєв в останню хвилинку доєднався, долучився, встиг, да, Ярослав? Ми тебе раді бачити. Ну що, мої хороші, от таке завдання. Листочки підготувати, два каштани, два горішка і дві шишечки. Домовилися? Не забудете? Я сподіваюся, що ви все це будете пам'ятати. Ну, а тепер, мої хороші, я передаю слово нашим, хто хоче поговорити. Так, ось у нас є Женечка Доброштан. Давай, ми тебе слухаємо, Женечка. Включи, будь ласка, звук. Давай, говори.
Я почула свято, я думала, що це Хеллоуін.
<laughs> Моя ти квіт. Нам треба не просто чути свято, а нам треба і разом оцією атмосферою свята ділитися один з одним, тому що зараз це дуже важливо. Зараз така пасмурна погода, дощик у когось іде, в когось пасмурна погода, холодно, да, оцей, так, і в нас такий настрій не дуже гарний. Але свято осені, я сподіваюся, усіх нас мобілізує і підніме нам настрій, і додасть нам сили перезимувати. І
Позавчора в нас був дощ.
дощ, ну дощик також треба. Так що я думаю, що осіння погода в нас порадує, а святковий настрій додасть ще на нашій музичній терапії. Дякую тобі, Женечка, що ти разом з нами, разом з мамою. Я рада вас вітати, мої красунечки. Ой, красунечки. Так, ще я бачу ручки. Мар'яночка Скорохід. Говори, наша красуня.
Дякую.
Дякую тобі, дякую, дякую.
Дякую.
Дякую, так, бачу, так. Написано для наших модераторів Катя, написано, там Дімочка наш із бабусею Катією. Так, ми давай, Дімочка, говори, говори.
Дякую, Люба. На За заняття. Заняття.
Дякую вам, мій талановитий дует, бабуся Катя і Дімочка Левковський. Я вас так хочу обняти і поцілувати. Прямо за вуха хочу схватити. За обидва, за ліве і за праве вушко хочу схватити і обійняти. Всіх вас, звичайно. Так, і ще бачу, ось дівчатка, дві дівчинки, Поліна, написано, дві дівчинки. Слухаю вас, да.
Я Маша.
Говоріть.
Я Полина.
Машенька і Пода, слухаю вас. Що ви хотіли сказати?
Мы такие на занятия делали зарядку на вечер. На танцах.
Молодці, молодці. Дякую вам, що ви разом з нами. Дякую, що ви вдвох і ви миритеся. Молодці, даєте один одному гарно знати.
Вам дякую. І тебе дякую. І вам дякую.
Дякую. Дякую. Сподіваюся, що ви завжди будете разом з нами. Будете дарувати свої чарівні посмішки не тільки тим, хто зараз вас дивиться, а хто вас буде дивитися в запису. Дякую, чарівні красунечки. Так, і ще бачу, хто тут у нас іще є. Марго. Марго наша Давіденко, так, одна з перших. Говори.
Я хочу подякувати за заняття, мені дуже сподобалось. Бажаю вам мирного неба, щоб поскоріше війна закінчилась, та щоб у вас було все добре, гарного вам вечора та гарного вам вечірнього настрою.
Дякую, не тільки мені, а я вам хочу також всім-всім оце все переадресувати, щоб усіх-усіх у нас було тепло в домівках, тепло на серці і світло на душі, щоб у нас все було якомога краще, щоб всі біди і негаразди, щоб вони проходили стороною, щоб наше серце було зігріте завжди любов'ю, добром і світлом. Ванечка, ще бачу, ручку піднімає, ми слухаємо тебе, Ванечка. Так, давай, Ванечка, говори. Говори, Ванечка, включи, будь ласка, мікрофончик і говори. Так, де ж наш Ванечка? Так, Ваня покажу. А давайте Антон Романенко, бачу, тримає ручку. Так, Антон, ми тебе бачимо, ми тебе слухаємо, Антон.
Закінчилась,
Зараз, зараз Ванечка може говорити. Можеш говорити, Ваня.
щоб закінчилась війна і
Говори, Ванечка.
Говорить, говорить.
Говори, Ванечка.
закінчилась війна, і ми мирно жили. Дякую за заняття.
Дякую тобі, що ти разом з нами був. Дякую. Всім, всім дякую. І давайте ще Антон Романенко, руку давно тягне, Даниїл Церетелі і Антон Романенко. Давайте цих двох хлопців парубків послухаємо. Антон, давай, говори.
Дякую вам за ваше заняття. Я так давно не приєднувався. Дякую вам за заняття.
Дякую тобі, що ти разом з нами, що ти не забуваєш про наші заняття, і дякуємо за твій гарний настрій і за твою активну роботу. І Даниїл Церетелі, давай, ми тебе слухаємо. Ти разом з мамою, мабуть, там, да, я бачу, хтось поряд з тобою. Передай наші вітання твої, хто з тобою.
Подякувати, побажати всього найкращого, і хай уже наступить мир, і всі повернуться додому наші хлопці, і все у нас буде добре. Хай ЗСУ переможе, а Рашка програє.
Супер! Ось на цій оптимістичній ноті ми будемо прощатися. Дай Боже, щоб твої слова, щоб слова усіх, всіх, хто сьогодні говорив свої теплі, гарні слова, побажання, щоб вони здійснилися. Супер! Ну а тепер наше традиційне до побачення. Сідаємо рівнесенько. Давайте праву руку. Дякую усім, усім! Мої молодчиночки, дякую! Кого не почули, наступного разу послухаємо. Співаємо всі-всі разом і даруємо один одному радість. Козаки, мені ваші мускули потрібні. Ану покажіть, які ваші мускули. Спочатку дівчатка, а потім хлопчики. Давайте. Де мої леді? Де мої панночки? До побачення, дівчатка, до побачення, мужики! До побачення вам, хлопці, до побачення усім! До побачення усім, усім! До побачення! Будьте здорові, бережіть себе, пам'ятайте і цінуйте кожну хвилиночку життя. Не забувайте, що ви найкращі. І не забувайте дарувати один одному радість, світло, свої посмішки. Будьте до четверга. Па-па!